Але Рабат після Марракешу видається дуже тихим, спокійним містом. Ніби це провінція, а не столиця країни. Слухайте, такий контраст. Ми знаходимося в мусульманській країні, а тут з собору чути молитву християнську. Гарно так зробили, домалювали на стіні продовження ніби будинку. Замість віника пальмова гілка. Тому Рабат такий чистий, його постійно прибирають. Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжуся у місті Рабат, це столиця Марокко. А ось ця вежа попереду – це емблематична вежа, найтуристичніше місце Рабату, вежа Хасана II, вона недобудована. Її колись почав будувати султан марокканський тисячу років тому, але не закінчивши будівництво, він помер, і вона таки лишилась недобудована. Вона в такому ж стилі, як Кутубія в Марракеші і Гіральда у Севільї. Така тріада мала бути. А зараз ми підемо прогуляємося по нетуристичним вуличкам Рабату. Це центр, але походимо трошки дворами, подивимося, як живе столиця. Ось тут кущі обрізали. Бачите, підстригли гібіскус, такий старий. Це такий житловий будинок старий. Котик. Вулична їжа.
Тут овочева лавка. Дивіться, який гарний мурал. А ні, щось не дуже гарний. Не знаю, що він має символізувати. Дивний мурал. Супермаркет, міні-маркет. Таке зображення. Керамісти малюють кераміку. Якісь поштові марки, а це, мабуть, пошта. Будівля пошти, мабуть. Ще одна фруктова лавка. Я насправді не знаю, де я йду. Я сподіваюся, що десь у напрямку вокзалу.
Так, це басейн від ліцею. Я так розумію, що це критий басейн. Так, тут так порожньо, можна перейти через дорогу, подивитися на цей басейн. А ось так, тут цілий спортивний комплекс. Я так розумію, це ліцей державний. І це його спортивний майданчик. Ліцеєм в Марокко називається старша школа. Перейти. А попереду ви бачите собор. Собор Святого Петра, здається. Це католицький собор. Ой, яка тут гарна будівля. Якась панафриканська організація. Цей собор ще з часів французів. І мені здається, він досі діючий. Ой, трамвайчик їде біля собору. В Рабаті теж сучасні трамваї, як і в Касабланці.
Ще один трамвай. Дуже подобаються мені трамваї марокканські. Ці будівлі ще з часів колоніальних часів французьких.
That extension was not always there. They built that great block and then they thought,
Гарно так зробили, домалювали на стіні продовження ніби будинку. Це, мабуть, банк, а поруч отель. Шик отель. Дуже стильно. Коли зберігають архітектуру, дуже стильно виходить. Вони завжди в Марокко зберігають. Часом розвалюють і будують новострої. Ой, тут грає в соборі мелодія. Орган.
Служба йде. Значить, все ж таки діючий. Слухайте, такий контраст. Ми знаходимося в мусульманській країні, а тут з собору чути молитву християнську.
مشينا ريحنا قسطينا جينا غرقين. اسمع اسمع. غادي يديروا معاهم قانون ضريبة ما خلص ضرب 60 يخلص.
Ось ці дерева такі гарні. Фікуси. Фікуси Бенджаміна. Таких розмірів вони тут старі. Це теж щось релігійне. А ні, це Інститут Франце. Друзі, якось дуже тихо, так? Хоча в центрі столиці, але Рабат після Марракешу видається дуже тихим, спокійним містом. Ніби це провінція, а не столиця країни. Клумби, багато зелені. Цього не вистачає в Марракеші. Дороги, дивіться, помиті. Тут дощу не було. Це вони їх миють щодня.
Дуже гарна будівля, відрізняється від інших. Всі будівлі білі, дивіться, а ця чорна із червоним прапором. Дуже стильно. Тут такий скверик невеличкий. До речі, дивіться, ця кав'ярня, кафе, ресторанчик Little Mama. Він є у кожному великому місті. І там смачна італійська кухня і недорого. Якщо шукаєте, де поїсти, то рекомендую. Друзі, ось ми вийшли на площу. Це головний вокзал міста Рабат. Не так давно він відреставрований. Біля нього, бачите, трамвайна зупиночка.
Такий пішохідний перехід зробили. Ніби бруківка. Дуже гарний. А ось ця, друзі, головна алея міста Рабат. Дуже знакова алея. Тут будівля парламенту. Тут відбуваються мітинги дуже часто, до речі. І ведеться алея до старої частини міста, до Медіни. Дуже гарна ця алея, оточена колоніальними будівлями. Сьогодні дуже багато прапорів, тому що сьогодні свято в Марокко, вихідний день зеленого маршу. Дивіться, як в Марокко цікаво прибирають замість віника пальмова гілка. А з іншого боку, дивіться, їде машинка і миє дорогу, чистить щітками. Тому Рабат такий чистий, його постійно прибирають. Дивіться, яка краса. Хотілося, щоб в інших містах Марокко було так само. Тут дуже гарна стара будівля пошти в колоніальному стилі, подивіться, з годинником. Яка краса. Тут можна фільми знімати. Ну, мабуть, їх тут і знімають.
Дуже гарно все зберегли. Це банк. Будівля банку. Щось дуже довго нема зеленого світла. Яка тут різьба гарна. По пісковику. Тут якийсь скверик симпатичний. Вілла. Зачинено, не знаю, що це, але дуже гарно. Друзі, я подивилась, ця вілла називається La Maison Blanche, білий будинок. Колись це було Міністерство інформації. Будинок побудований в 31-му році минулого сторіччя. Це приклад архітектури ар-деко. І зараз його відновили, і він слугує як фонд збереження матеріальної і нематеріальної спадщини Рабату. Ну, сьогодні він зачинений, бо вихідний. Дуже приємний сквер. Видно, що теж недавно він відновлений. Люди відпочивають. Там ще багато кав'ярень бачу. Якісь книжкові магазини. Кафе бачу з балконом.
Цікаве місце. Ну, ось такий Рабат, друзі. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь, коментуйте і зустрінемося у нових відео.